У перші дні повномасштабного вторгнення ворога тисячі родин втікали від обстрілів, розстрілів, окупації. Хтось знав, куди їде та долав всю дистанцію відразу, комусь потрібен був час на відпочинок, на розуміння, що далі. Пунктом тимчасового перебування став спортивний клуб «Родниківка». Зали, де кілька днів назад йшли тренування та змагання, стали місцем ночівлі дітей та дорослих. Більше двох з половиною тисяч знайшли тут не лише відпочинок, а й підтримку, розуміння, психологічну допомогу. Маленьке село протягнуло руки допомогу жителям українських мільйонників та невеличких сіл.
Люди, які приїздили до нас, це було і в десять, і в одинадцять годин вечора, і треба було дітей, людей із дітьми заспокоїти в першу чергу, накормити, що в нас тут спокійно. Люди, які приїздили після комендантської години, тому їх проводили або з тероборони, або це були люди з поліції. Ті, які з траси до нас поверталися і зупинялися на ночівлю, ми їх все-таки кормили, приносили сюди в місце перебування, в підвальне приміщення, і люди тут мали можливість похарчуватися. Вранці вставши, вони мали можливість попити чай, каву. Гаряча тепла вода, душ, туалети, санвузол, все працювало. Школа обігрівалася для того, щоб люди мали можливість тут помитися, привести себе в нормальний зовнішній вигляд, надати, і потім вранці знову ж таки їхати в місце перебування.
Дві родини із Запоріжжя побачили на рецепшені книгу відгуків та пропозицій. Та шостого березня написали: «Дякуємо за те, що прийняли нас із дітками. Велике і щире дякуємо». Так з'явився щоденник подяки. дванадцятого березня. Ми з України, місто Дніпро. Щиро дякуємо за теплий прийом мешканцям Родниківки. тринадцяте березня. Ми з Харкова. Дуже тепло зустріли, привітні люди, накормили, напоїли, вдячні. Все буде Україна. чотирнадцяте березня. Біженці Високопілля щиро дякують за ваше добро та людяність. Миру нам всім. дев'ятнадцяте березня. Ми з Маріуполя. Файне, мирне місто розбите вщень. Дуже дякуємо за прихисток. Відбудуємо і зробимо ще краще. двадцять третє березня.
Ми з Чернігова, яке постійно зазнає авіаударів та окуповане майже повністю. Щиро дякуємо за гостинність, смачну їжу, теплий прийом та привітність. Ми з Україною в серці. Щира подяка. Все буде добре, все буде Україна. Дякуємо, село Родниківка.
двадцять восьме березня. Добрий вечір. Ми з України, місто Дніпро. Дякуємо за гостинність. тридцяте березня. Біженці Бердянська висловлюють величезну вдячність. Дякуємо кожному за поміч та розуміння.
З першого по десяте квітня Борова, Ізюмський район, Харківська область, родина Грабар, Катя, Артем, Агнія, Аришка, Єгор і мама Валентина Кирилівна із Слов'янська Донецької області виявилися вимушеними гостями вашого села. Для кожного з нас рай на землі – це наш дім. Але тепер ми знаємо ще про один рай – Родниківка. Ваші добрі очі, ласкава вимова, щедрі серця прийняли нас і дали шикарний прихисток. Все буде Україна, тут як приватний коледж Швейцарії. Хтось навіть встигнув залишити нам відгуки.
Ой, дуже так прийняли чудово, ми так вдячні вам, я не знаю навіть передати, як це.
За людяність.
Я вам скажу таке, що ця от Україна, це Україна. Оце Україна.
Не знали, куди ми їдемо.
Куди їдемо? Ми просто їхали, і нам люди, які останавливались тут у вас, нам дали номер контакту, ми сперва в Дніпрі остановилися, і нам дали номер телефона, і ми остановились, созвонилися.
Давали. Там переночували. Созвонились з Олександрою Івановною, директором школи. Вона дуже нас привітно встрітила, прийняла, нас прийняли, накормили, покупали, дали де спати.
Люди.
І взагалі дуже привітливі люди.
Перемоги вчимо українську. Ми вас чекаємо на обратному шляху, перемогу відмічаємо і їдемо далі.
Сьогодні все це вже історія перших тижнів агресії. Та всі, хто зупинялись у Родниківці, домовилися, обов'язково повернуться, зберуться у цьому маленькому селі, щоб відсвяткувати нашу перемогу.